Ростили матері синів, ночей не досипали, синів, як ясних соколів, в любистку їх купали, там, де на сході йде війна,
Ваші молитви їх гріють, вони завжди відчувають їх, вони вам передали вітання звідти. І хочу, щоб ви завжди були усміхнені і щоб молилися за них.
Боже мій.
Це саме основне. Це від них.
Боже, дякую, дякую вам. Боже, який сюрприз. Вам рідна, Тарас.
хлопці на крило, солдати їх призвали, провести вийшло все село. Благословила мати, заплакала уся рідня, заголосила мати, будь тричі проклята війна, не падають солдати.
Дякую.
Вітаємо вас з Днем Матері, дякуємо вам за синочка такого, який захищає нашу батьківщину. Низький вам уклін.
Дякую, дякую. Вас теж вітаю.
Дуже, дуже дякуємо велике вам.
Відкриточка вам підписала. Вам від нього.
Спасибі.
Дякую, дякую вам.
Вас. Дякуємо вам за сина.
Дякую, дякую.
Гаряча на літа,
Дякуємо, що ви є.
Дякую вам.
Не, не хвилюйтеся.
на волошкові очі, дівчина плаче молода, за милим серед ночі, Річки шумно гомонять, колише вітер стяги.
Ви мама Івана? Дозвольте вас від його імені привітати з Днем Матері, побажати вам міцного здоров'я, радості, не плакати.
Низький вам уклін за сина.
Дякуємо вам.
Дякуємо, що маємо таких патріотів.
Таких захисників.
Війна, де ворогів навали.
Ми вам дякуємо.
Відкрито.
І низький вам уклін за такого сина.
Уклін від, від сина.
І я вам і низький уклін, що ви оберігаєте.
Дякуємо, що маєте таких.
Я вам дуже всім дякую.
Хвилюйтеся, не плачте, просто дякуємо вам. То, то саме маленьке, що ми можемо для вас зробити.
Я вам дуже дякую, низький уклін, вам дуже низький.
Заголосила мати, будь три,
Щастя, слава Україні! Це вам від них відкриточка.
Дякуємо вам за ваших синів, що ви своїми недоспаними ночами і так їх виховали, такими справжніми на цей от, і внуки.
Дякую, дякую, діти, приїхали до мене.
Дякую вам дуже.
На здоров'я.
Щоб ви, ви тримайтеся,
Дякую.
То вам від них відкриточка.
шануйте себе, і ви, ви нам дуже потрібні. То від хлопців, там вони передали вам словами, були нас.
Вашу.
То ми з Тернополя, з логістичного центру. То ми це.
Добре, дякую, дякую, ви приїхали.
будь тричі проклята війна, не падають солдати.